Миру Божого всім дорогоцінні. Хочу також вам зачитати зі Слова Божого Матвія 4 глава про те, як було випробування в постелі Ісуса Христа. І коли Ісус Христос 40 днів, 40 ночей Він постився, Він настільки був змучений, знесилений, що сатана в той момент підступив до нього і почав спокушати Ісуса Христа. І підійшов до нього спокусник і сказав: якщо ти син Божий, скажи, щоб на це каміння стало хлібом. У відповідь він сказав: написано, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст, написано. Далі, тоді диявол узяв його до святого міста і поставив на наріжним храм. Та й каже: якщо ти Божий син, то кинь вниз. Адже написано, теж сатана трактує Слово Боже, там же ж написано також, що своїм ангелом звелить, щоб оберігали тебе і на руках піднесуть тебе, щоб ти не вдарив об камінь ногу свою. Відповідь йому Ісус: ще написано, не спокушатимеш Господа Бога свого. Знову бере його диявол на дуже високу гору, показує йому всі царства світу та їхню славу. І каже: усе це дам тобі, якщо впавши ниць, поклонишся мені. Тоді Ісус відказує йому: йди геть від мене, сатано, адже написано, Господу Богу своєму поклонятимешся і йому єдиному служитимеш. А що ж таке написано? Де ж воно написано? В Слові Божому є відповідь. Тому і є відповідь в Слові Божому, це Євреям 10 глава і 15-16 вірш. Свідчить нам Дух Святий, згідно зі сказаним, оце завіт, який я уклав з ними по тих днях, говорить Господь, дам мої закони в їхніх серцях і запишу у їхніх розумах. Тобто, де написано на серці, на розумі. І Ісус Христос, Він мав Слово Боже в серці і розумі. Тому Він переміг сатану не хрестиком, не свяченою водичкою, не якимось кадилом, не якимось обрядом, а чітко по Слову Божому, там, де написано. І тому Господь нам дає новий закон, щоб ми Слово Боже приписали на серці, на розуму, щоб перемагати сатану, перемагати його і давати йому по рогам. І іменно коли ми не вивчаємо Слово Боже кожного дня, коли ми не погружаємося в Слово Боже, то Слово Боже не може приписатися на серці, на розуму, саме прийти до нас. Ми маємо прийти до Слова Боже, вивчати його кожного дня, приписувати на серці і на розумі, щоб сатана потерпів крах в нашому житті, в нашій сім'ї, в нашому місті, в нашому селі і в цілому світі. Тільки так ми зможемо подолати сатану. Не якимись тими обрядами, як зараз цей світ робить, якісь там свічку, якісь поклоніння іконам. Ісус Христос не приносив ніяку іконку і не показував сатані, щоб сатана втік. Він сказав: написано, написано, написано Слово Боже на серці, на розумі. Бог дає закони. По-перше, були закони, 10 заповідей написаних на скрижалях, а тепер у наших серцях і розумах. Тому що те, що написано на серці, на розумі, ніхто не може забрати. Але тільки я можу це зробити, написати собі на серці, на розум, коли прийти і вивчати Слово Боже. І тоді я зможу перемагати всю цю бісівську владу в моєму житті. І тому так важливо сьогодні бути в Слові Божому, щоб сатана в нашому житті не руйнував наше життя, не приносив прокляття, тому що іменно сатана приносить гріх в наше життя, а за гріх приходить прокляття. За гріх приходить духовна смерть, і потім і фізична. Тому так важливо брати приклад з Ісуса Христа, як Він перемагав сатану, коли Він його спокушав. Він ніяким обрядом його не робив, і, як я вже говорила, ні хрестиком, ні свяченою водою, нічим. Він просто чітко по Слову Божому сказав те, що написано на серці, на розумі. Але ми бачимо, що сатана також трактує Слово Боже. Там ж написано, 90-й псалом, що ангели тебе понесуть. Тому наш ворог – сатана, який має 6000 років досвіду. Тому тільки зброя проти нього лише одна – це Слово Боже. Це Ісус Христос і Його Церква апостольська. Решта, що тут в світі, матеріально, як поклоняється якійсь матерії. Свічка – це матерія, ікона – це матерія. Бог не є матерія, Бог є дух. І Бог шукає тих, хто буде поклонятися йому в дусі та істині. І ми всі є духовні лічності. Наше тіло – це теж матерія, яка помре і зогниє, а дух наш вічний. І він піде у вічність, рай або пекло. Але я вибираю сьогодні, куди послідувати, рай чи в пекло. Якщо я вибираю жити по якійсь релігії, жити по якійсь своїй думці, напряму душі, Бога немає і так далі. Я вибираю пекло. Тільки Слово Боже, тільки Ісус Христос, тільки Церква Апостольська дає нам спасіння і веде нас в рай, тому що іменно Апостольська церква, вона має владу наступати на бісів, має перемагати владу. Тому нам треба брати Слово Боже, це є, ми знаємо по Слову Божому, кувалда, це є меч обосічений, який обрізає сатану, обрізає наші гріхи. Тільки так ми зможемо перемогти ворога. Ісус показує нам дуже гарний приклад. Тому треба дуже читати і вдумуватися, про що Господь нам говорить. Амінь.